Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо робити огляд на інструмент, який допомагає нам створювати три D-моделі з зображень або з текстових промптів. Це дуже класна модель, яку створили китайці. Вона називається HunYuan три D два для комп'ютерів з невеликим об'ємом відеопам'яті, таких як у мене. Якщо ж він у вас з'являється на головному екрані, то ви можете набрати тут три D, і ось він тут вже у вас є. Коли ми його обираємо, ми натискаємо «Встановити», і далі все буде як у попередньому відео, де ми робили огляд на Pinokio. Натискаючи цю кнопку, там буде ще одна кнопка «Встановити». Коли ви його встановили, ось він у вас з'являється у списку, і ви можете його обрати. І тепер цікаве, в нас є три види HunYuan три D моделі. Одна модель – повна модель, міні-модель і мультив'ю модель. Мультив'ю мені не потрібний, а ось чи міні, чи full обирати, тут вже ви можете вибрати для себе. Лише скажу, що full модель може генерувати текстури, чого міні-модель не вміє, але, звичайно, міні-модель працює швидше. Якщо у вас такий старий комп'ютер, як у мене, то я пропоную вам спочатку погратись із міні-моделлю. Треба обрати Turbo або Original. Я обираю Original і, як бачите, треба обрати конфігурацію, скільки у вас оперативної пам'яті та відеопам'яті. В моєму випадку в мене шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та чотири гігабайти відеопам'яті. Як ви розумієте, дуже старенький комп'ютер. Тому я обираю двадцять чотири та шість ві рам. Тепер чекаємо, поки він запуститься. Це може зайняти до сорока хвилин, якщо йому потрібно буде завантажувати моделі, тому зауважте. Ну що ж, пройшло двадцять хвилин, і воно загрузилось. Навіть при тому, що в мене вже є завантажені моделі, він дуже-дуже довго стартує. Отже, дивіться, він в нас з'являється у веб, і ми бачимо інтерфейс. Нас вітає ось такий інтерфейс, де ми можемо робити текстовий промпт або можемо завантажити картинку. Зараз ми спробуємо і те, і інше. Але перш ніж ми почнемо, як це працює? Ми генеруємо shape, потім ми shape трансформуємо у mesh, і потім вже mesh ми можемо завантажувати. Що ми ще бачимо тут? Ми можемо обрати тип, Object, G L B, Poly або S T L. Ми можемо створити Simplify Mesh, що згла-, трохи згладить вугли і зробить менше, меншу кількість, е, полігонів.
Також ми можемо обрати Target Face Number. Як ви розумієте, чим більше face, тим буде точніша модель, тим краще буде три D-модель, коли вона згенерована, але тим буде повільніше працювати HunYuan три D. Отже, у Advanced Options ми бачимо, що ми можемо видалити фон, ми можемо рандомізувати seed, якщо нам це потрібно. Seed – це просто точка, з якої стартує модель, коли щось генерує. Inference Steps – дуже важливе налаштування, тому що чим більша кількість кроків, тим краще буде модель на виході, як ви розумієте. Але і повільніше, і буде потребувати більше пам'яті. Resolution так само, Guidance Scale, а це щось на кшталт температури. Це наскільки сильно модель буде прив'язана до картинки або до текстового промпту, який ви задали. Може бути від одиниці до десяти, і кількість чанків, з яким, з якими модель буде працювати для нас. Тут ми бачимо, є деякі приклади. Нагадую знову, що міні-модель не генерує текстури. Давайте спробуємо текстовий промпт. Спробуємо зробити три D-об'єкт людського скелету. Натискаємо Generate, Shape, і ми бачимо, іде processing. Ну ось ми повертаємось, як бачимо, що за відсотками процесу ми можемо спостерігати у вікні терміналу. Ми бачимо, що всі кроки завершено, і скелет вже з'явився у нас на наш огляд. Ось так він його згенерував. Ми можемо тепер трансформувати його у меш. І цей меш тепер ми можемо завантажити. Ми можемо додати тут фейсів, наприклад, двадцять тисяч, зробити знову трансформацію, щоб він був трохи детальніший. Але ось так він виглядає. У Mesh Static ми бачимо його параметри. Отже, так він генерує із промпту. Тепер ми можемо брати Object і завантажити цей Object, щоб його... А, G L B, тому що потрібно було зробити transform.
Тепер в нас є Object, як ви бачите. І якщо ви граєтесь у три D Max або робите ігри у Unity, або не тільки ігри, так, а щось інше у Unity, то ви можете використовувати ці об'єкти там напряму. Тепер цікаве, будемо робити із картинки. Давайте оберемо картинку і зробимо згенеруй мені shape. Повертаємося Generated Mesh. І зараз ми побачимо, що він згенерує. З картинками він працює трохи швидше. Моя відеокарта починає знову шуміти, тому що вона дуже зараз робить важку роботу. І ось в нас з'явився, з'явився три D-модель цього кіборгу. Давайте трансформуємо його у Object Type Mesh. І ось ми можемо його завантажувати і використовувати вже десь, де нам потрібно. А тепер щось дуже давайте складне оберемо для нього фото людини. <clears throat> Ось, наприклад, це. Це фото з вистави, і ми згенеруємо з нього shape. Цікаво, як він з цим впорається. Мені здається, що не дуже добре, тому що, як ви розумієте, тут немає багато деталей, які йому б були потрібні. І фото взагалі трохи затемне. Ну ось дивіться, ось так він це побачив. І, до речі, дуже, дуже прикольно, мені подобається. Давайте спробуємо ще щось. Наприклад, в нас є цей кіборг, або іншу беремо. Давайте оберемо ось цю. І спробуємо згенерувати за цим, за цією картинкою. Ну що ж, ось вона в нас з'явилась. Дивіться, як вийшло. Цікаво. Трансформуємо її і подивимось, як це буде виглядати.
Ну що ж, класно. Ось так працює HunYuan три D два міні-модель. Друзі, а ось тепер для порівняння повна модель завантажена. Як бачите, вона важить тридцять гігабайт, міні-модель важить п'ятнадцять або чотирнадцять. Тож давайте порівняємо. Як бачите, ця повна модель вже підтримує генерацію текстур. Отже, давайте оберемо ті самі картинки. Наприклад, візьмемо цього кіборга і зробимо Generate Shape. Я залишу Target Face Number на десять тисяч, а не на двадцять, як було там. Але це поки що не має значення. Ось давайте подивимось, як у порівнянні з міні-моделлю впорається модель повна. Ну що ж, друзі, дивіться, ось так в нас з'явився кіборг, і ось його текстури. Мені здається, виглядає дуже прикольно. Дивіться, як він зберіг. І це, зауважте, була лише картинка на початку, яку він перетворив у ось таке зображення. І, до речі, цей кіборг, мені здається, набагато краще відтворює зображення, яке було на вході, ніж міні-модель. Він, звичайно, робить це трохи довше, тому я рекомендую використовувати все ж таки повну модель, якщо ви хочете наблизитись до реальності того, як ви це бачили. Ось так в нас вийшов кіборг. Тепер я вже завантажив фотку, давайте зробимо тепер так само із цього фото з вистави. Подивимось, як він з цим впорається. Порівняно із міні-моделлю. А ось і готове три D-модель із фотографії. Як бачите, текстури він намагався добре зберегти.
Ну що ж можна сказати, повна модель HunYuan три D працює набагато краще, трохи повільніше, на тому самому ж залізі, як у мене. У вас буде генерувати десь приблизно п'ять-шість хвилин кожну модель. З текстурами трохи довше. Ось так виглядає, на мій погляд, дуже прикольно, якщо робити щось простеньке, якісь мультики або щось для реклами, то може вдатися дуже класно. Потім, звичайно, можна їх експортувати і трохи доробляти, якщо потрібно. Ну що ж, друзі, на цьому ми завершуємо цей огляд. Я сподіваюсь, він був корисний для тих, хто хоче, як і я, іноді побалуватись із три D-моделями та десь їх використати. У телеграм-каналі ви писали, чи є якийсь штучний інтелект, який дозволяє створювати три D-моделі. Ось він. Привіт, Максе, ти був першим, хто про це запитав. Отже, ось цей інструмент мені дуже подобається, я за допомогою нього зробив три D-моделі іграшок своєї доньки і потім їх роздрукував. Це дуже прикольно. Якщо хочете, щоб я показав, що я роблю потім із три D-моделями, напишіть в коментарі. А на цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі!